Псалом тридцять чотири. Псалом Давіда, коли він вдавав себе божевільним перед Авімелехом, прогнаний царем. Давід відійшов. Величатиму Господа кожного часу, хвала Його постійно на моїх устах. Господом буде хвалитись моя душа. Нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною. Давайте разом прославимо Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відізвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього і засяйте, і ваші обличчя не осоромляться. Цей бідолаха Давід заволав, і Господь почув, врятувавши його від усіх його напастей. Господній ангел отаборується навколо тих, котрі бояться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь, блаженна людина, яка покладається на нього. Бійтесь Господа, святі Його, адже тим, котрі бояться Його, нічого не бракує. Навіть молоді левчик бувають нещасними та голодними, але ті, котрі шукають Господа, не будуть позбавлені жодних благ. Прийдіть, діти, послухайте мене, і навчу вас Господнього страху, якою має бути людина, котра любить життя і хоче бачити щасливі дні. Нехай стримує свій язик від зла і свої уста від лукавих речей. Відвертайся від зла і чини добро, шукай міру і невтомно поривайся до нього. Господні очі на праведниках, і його вуха слухають їхнє благання, але обличчя Господнє проти злочинців, щоби знищити із землі навіть пам'ять про них. Праведних волають, і Господь чує, і визволяє їх від усіх їхніх нещасть. Господь близький до тих, чиї серце у скорботі, і спасає засмучених духом. Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь. Він оберігає всі його кості, жодна з них не буде зламана. Злостивість нечистивого його ж убиває, і ті, котрі ненавидять праведного, не уникнуть покарання. Господь визволяє душі свої рабів, і не будуть звинувачені всі ті, котрі на нього покладаються надію. Амінь.